Давно мене так не дивували мийні пилососи, бо взагалі-то що можна чекати від пилососа, який просто миє підлогу? Але як він це робить? Наприклад, ось так, або ось так, за допомогою гарячої води, тобто точно відмиє жирні плями на підлозі. Ну я вже навіть не акцентую увагу на тому, що тут для чіткого налаштування під потреби користувача, під умови прибирання, для більш глибокого або легкого поверхневого прибирання пилосос налаштовується через додаток на смартфоні. І, звичайно, про автоматичне очищення гарячою водою та сушіння щітки теплим повітрям після прибирання, щоб за ним було максимально просто доглядати, виробник теж не забув. Для цього тут є ось така док-станція, де пилосос заряджається та зберігається. А отже, це відео про погляд на прибирання по-новому, ефективне та якомога більш легке та просте для користувача. Це огляд мийного пилососа Dreame H п'ятнадцять Pro Heat. Let's go! Почнемо! Про вартість пилососа дізнавайтеся за посиланнями у описі під цим відео. Хочете знижку на купівлю пилососів Dreame в нас на сайті, тож копіюйте так само в описі під цим відео промокод на приємне зниження ціни. Підпишіться на наш канал, тут безліч корисних оглядів, а також авансом поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, а раптом вам щось не сподобається, то розкажіть про це після перегляду у коментарях під цим відео. Ось такий пакунок у нашого пилососа. Ось це комплект пилососа. Додатково користувач отримує ще один валик щітки у подарунок. Є тут і інструкція, і миючий засіб, і щітка для догляду. Ну а найбільший подарунок, як на мене, своїм користувачам компанія Dreame зробила у вигляді розширеної ексклюзивної гарантії на три роки саме на цю модель. Тільки модель dreame H п'ятнадцять Pro Heat отримує три роки гарантії. І, звичайно, трирічна гарантія не може не радувати. Зрозуміло, що цей пилосос – це такий собі спеціаліст з миття підлоги, але в новинки ще є розумний автоматичний скрибок для підлоги, англійською його називають взагалі робоарм, тобто роборука. Але я би назвав його ніжненьким ківшем грейдера або бульдозера, який працює автоматично. Кажуть навіть, що на базі штучного інтелекту відбувається керування ним. Коли пилосос рухається вперед, він підіймається, коли пилосос рухається назад, він просто до чистоти та майже сухого стану витирає підлогу. Тобто не залишає розводів мокрих на підлозі. ар джі бі-датчик в пилососі визначає ступінь забруднення та, спираючись на рівень забруднення, змінює потужність всмоктування. І цей самий датчик застосовується під час промивання пилососа після прибирання, бо пилосос такий, звісно, після прибирання може сам себе промити та висушити.
І за допомогою датчика забруднення він якраз сам визначає, чи достатньо добре він промив щітку. Дуже-дуже схожий принцип застосовується і в роботах-пилососах від компанії Dreame. Ви могли вже про таке чути в моїх оглядах раніше на цьому каналі. А тепер така технологія застосовується і в миючих пилососах з функцією самоочищення. Помили підлогу пилососом, поставили його на базу, він сам себе очистив, залишилось лише сушіння щітки.
Пилосос готовий, можемо починати прибирання. Ось тут ми зможемо побачити нашу щітку. На ній є ось такі от плями, як бачите, такі з явним забарвленням від залишків кави. Давайте ставимо на базу самоочищення пилосос і побачимо, що станеться після вже очищення.
Start Smart Soaking Self-Cleaning with hot water.
Закінчилось миття автоматичне, зараз вже почалось сушіння щітки автоматичне, але мені хочеться ж, звичайно, подивитись, наскільки добре пилосос її відмив, тому я перериваю сушіння і хочу просто вам продемонструвати, чи вдалося відмити щітку пилососу.
Function off.
Ну, подивіться, жодних плям на ній взагалі нема. Ви пам'ятаєте, яка вона була щойно перед миттям. Повністю відмито від залишків кави.
Сушіння валу щітки, мабуть, вперше серед пилососів Dreame не просто йде теплим повітрям, а натурально гарячим повітрям з температурою у дев'яносто градусів. Ось тут десь на пакуванні є такий дрібненький ніби значечок про те, що повітря розігрівається до дев'яноста градусів.
Зараз почалося розумне сушіння. Знову ж таки, пилосос мені сказав про те, що воно буде тривати десь біля тридцяти хвилин. Зараз йде процес сушіння щітки. Я хочу заміряти температуру, яка тут навколо у повітря, що виходить зсередини. У мене в смартфоні є датчик е, температури, і буде одразу видно, яка тут температура. Давайте трішки приберу резинку і направлю сюди мій датчик температури. Пальці відчувають, що там досить гаряче повітря. Ось направляю датчик. Приблизно, звичайно, зі втратами показує п'ятдесят градусів, як бачите, Цельсію, десь так приблизно. Резинку поправлю, а то загорнув її всередину. Навіть ось так давайте підставимо. І як бачите, температура і тут відчувається, що вона наближується до п'ятдесяти і попереджає телефон про те, що гаряче, гаряче, не треба тут чіпати руками.
Чисто з технічного боку, тут цікаво, що дуже гарна потужність до двадцяти двох тисяч паскалів. При цьому автономність не постраждала, а може й навпаки. Трохи пізніше про це детально. Звичайно, з попередньої чотирнадцятої серії цих пилососів сюди приїхала можливість уміння лягати на підлогу, розкладатись на сто вісімдесят градусів. Зверніть увагу, ось тут позаду на ємності вказаний максимальний рівень брудної води для використання стандартного та використання лежачі, тобто треба пильнувати кількість брудної води. Так ось, цього разу компанія додала дещо фантастичне, і ця модель стала, мабуть, найбільш автоматизованою та роботизованою зараз з тих, що в мене були на огляді пилососів, або й взагалі. Ну просто скажіть, чи кожен пилосос вміє ось так?
А ось і практичне застосування цієї можливості. Пилосос може, наприклад, під ліжком поприбирати абсолютно сам. Достатньо просто йому дати команду. І заїде, і виїде він самостійно. І оскільки простір під ліжком значний, то він на всю свою довжину пилосос може туди заїхати без проблем. І навіть не потрібно буде робити прибирання з двох боків, достатньо з одного боку послати туди пилосос прибирати. Ось так це працює.
Дрібні, але приємні нововведення. Ось таке вушко для зняття щітки валика. Як завжди, у більшості свіжих моделей подібних пилососів Dreame є додатковий вал для щітки в комплекті, додатковий фільтр, миючий засіб, досить велика пляшка та щітка для догляду знадобиться для очищення баку брудної води, там іноді налипає сміття та пил. З цікавого та важливого сподобалась якість підгонки елементів цього пилососа, сподобалось, як чітко на свої місця стають знімні елементи, бак брудної та чистої води, кришка щітки. З поміченого мною зручно, що тут у контейнера брудної води додано ось таку ручку, вона ніби виштовхує контейнер і стає простіше виливати бруд та доглядати за контейнером взагалі. Здається, в попередніх моделях такої ручки не було. Система фільтрації, до речі, тут багаторівнева. Кілька фільтрів різної щільності зупиняють бруд різної фракції. І після прибирання можна навіть крупні часточки просто викинути до сміття, а брудну воду вилити окремо. Тут це досить гарно та кмітливо продумано. А ось так пилосос виглядає, коли встановлений на базу для самоочищення. Ось тут згори видно дисплей, рівень заряду. На дисплеї і режим буде видно також, тут індикація процесів та можливих помилок також буде з'являтись. На базі відбувається очищення, сушіння та підзарядка. Коли встановлюємо, то чути голосовий супровід. Такий голосовий супровід є у всіх процесів, наприклад, коли вода закінчується, або режим змінюється, або щітка забруднюється тощо.
Used water tank full. Please clean the used water tank.
Ось дивіться, показує заповненість баку з брудною водою.
Трохи раніше в мене на огляді була модель з лінійки H чотирнадцять, і там такого не було. А ось тут база має ось такі типу резинові шторки, щоб уникнути розбризкування та щоб гаряче повітря не дуло просто назовні під час сушіння. Ось тут знизу в базі встановлено цей самий нагрівач для води. Бачимо значок «Обережно гаряче». Трішки уваги приділю конструкції щітки. Ось так вона відкривається разом з кришкою, знімається роботизований скрибок, як я його називаю. Ось тут видно механізм, зрозуміло, як це працює. Коли знімаєш валик, то можна побачити ось цей червоний ніби гребінець. За його допомогою на валику ніколи не затримується волосся, ворс та випадкові нитки з підлоги. Щітка взагалі непроста, бо вона ніби возить весь пилосос за допомогою колес. Колеса тут моторизовані і вони допомагають штовхати пилосос вперед та назад. І на щітці навіть є система, яка визначає швидкість руху пилососу та керує рухами скребка. Все це працює з допомогою ще одного невеличкого колеса знизу. За фактом, це колесо і є датчиком. А у додатку на смартфоні, так, для пилососа, нагадаю, є додаток, скоро подивимось на нього, можна регулювати швидкість руху пилососа. І ось так виходить, що навіть досить важенький пилосос досить легко рухати підлогою насправді. Давайте скажу пару слів про органи керування на пилососі. Тут є декілька кнопок. Основні кнопки керування – це вже досить усталена серед пилососів Dreame класика. Одна кнопка відповідає за пуск та зупинку прибирання, інша кнопка перемикає режими, і ще одна кнопка запускає режим очищення пилососа після прибирання на базі.
Невелика незручність, як на мене, в тому, що ось цю кнопку я іноді натискав випадково, коли
Please put the appliance on the charging base for self-cleaning.
випадково, коли оперував, так би мовити, пилососом, а взагалі-то, в принципі, нічого страшного, бо коли пилосос не на базі, він не почне сам себе очищувати, звичайно.
Ну і зовсім непомітна кнопка – це регулювання гучності голосових коментарів або вимкнення коментарів узагалі.
Ось позаду пилососа знаходиться ця наша кнопка.
Voice prompts on.
Вимкнути підказки голосові.
High volume selected.
Висока гучність.
Low volume selected.
А якщо потримати, то це буде підключення до мережі.
З'єднання пилососа зі смартфоном. Мені подобається додаток для керування пилососами та роботами-пилососами від компанії Dreame. Він працює одночасно і на Android, і на iPhone, тому що це буде підтримуватися завдяки одному й тому самому аккаунту у вас на пристроях, або можна навіть додати когось з членів родини керувати на його пристрої цим самим пилососом. На головній сторінці плагіна з нашим пилососом у додатку ми бачимо статус пилососа, час прибирання та рівень заряду, Тут є кнопки з швидким доступом до розумного самоочищення та розумного сушіння після використання. Про ось цю блакитну іконку це невеличкий, але вражаючий прорив. Ну і внизу тут у додатку доступ до налаштування вологого прибирання, налаштування миття та сушіння та додаткових налаштувань. Просто самі режими можна перемикати і на самому пилососі, їх тут чотири. Розумний автоматичний режим, режим всмоктування рідини, миття гарячою водою та особистий режим. Особистий режим гнучко можна налаштовувати, причому налаштування це доступне тільки через додаток. Особистий режим може бути тихим, тобто прибирає достатньо гарно, але шуму менше. Може бути турбо, тобто потужність більша і більша кількість води подається для миття. Ну і третій варіант, де можна налаштувати силу всмоктування та рівень зволоження і додати прибирання гарячою водою. Чесно кажучи, мені найцікавіше тут саме прибирання гарячою водою, бо такого раніше не було серед пилососів Dreame, що були в мене на оглядах так точно. Налаштування самоочищення в додатку тут можна вимикати автоматичне сушіння після миття, розумне сушіння, пилосос сам визначає ступінь вологи на щітці та визначає потрібний час для сушіння. Ще ось це прямо цікаво, пилосос може налаштовувати і своє миття, і сушіння сам, або можна обрати стандартне або глибоке очищення та сушіння супершвидке, воно більш шумно працює та просто швидке за тридцять хвилин. А ось це прикольне налаштування, щоб при встановленні на базу миття та сушіння починалось автоматично. Я таке вже зустрічав, і мені ця функція здалася логічною та зручною, але це можна вимикати за бажанням. Для запобігання проблем з залишковою водою на ролику є автоматичне сушіння раз на добу або взагалі сушіння за розкладом. Ще й чутливість розпізнавання вологи на ролику можна встановити самому. Ну і ще одна вкладка налаштувань – це налаштування швидкості, реагування та інтенсивності допомоги руху колесами пилососа. Бо вони з моторчиком та пилосос допомагає штовхати себе вперед і назад. Тут три рівня жвавості руху колес та налаштування рухів шкребка, чи, як я жартую, ківша, можна обрати, коли це буде працювати, а коли ні. Ще з цікавого, у налаштуваннях додатка можна слідкувати за процесом зносу аксесуарів.
Hot water mode. Hot water preparing.
Це режим прибирання за допомогою гарячої води. Вона розігрівається зараз і можна буде починати прибирання гарячою водою.
Preparation complete.
Скажений експеримент з купою неприємностей на підлозі.
Preparation complete.
Почнемо.
Навіть трохи нудно, все пройшло занадто добре.
Hot water mode.
Режим гарячої води і вмикаємо пилосос.
Hot water begin.
Починається розігрів. Треба зачекати до ста відсотків. Десь, ну не знаю, півхвилини, умовно кажучи. Все, пилосос готовий і можемо починати прибирання. Повторюсь, це саме прибирання гарячою водою. Показує, що підлога брудна, до речі, помаранчевий індикатор. Коли він стане зеленим, то означатиме, що підлога вже чиста. Ось він вже позеленішав. Це означає, що підлога повністю чиста від бруду. Ось так це працює. Ну все, досить, експеримент наш завершується. Ще один важливий аспект прибирання – це те, що пилосос з обох боків може прибирати впритул до стіни. Тобто буквально з усіх своїх робочих боків він може щільненько до самої-самої стіни прибрати весь пил, і смужок з пилом не буде залишатись. Це дуже зручно та важливо. Хоч так, хоч так. І ось цим боком теж я можу впритул прибирати. Зарядив на повну. Піду зараз потестую, скільки зможе пропрацювати пилосос на одній зарядці в автоматичному звичайному режимі. І також протестую, наскільки приблизно вистачить води для прибирання чистої. В мене зараз повний бак. І наскільки вистачить баку брудної води. Все це спробую принаймні протестувати та розповісти про це вам. Отже, беремо пилососа та йдемо прибирати. Почну з ванної кімнати. Для тесту я вирішив, що п'ятдесят відсотків буде достатньо. Зараз ми доб'ємо прибирання до п'ятдесяти відсотків заряду і подивимося, що в нас по інших показниках пилососа. Все, п'ятдесят, вимикаю.
Powering off. Balance.
І давайте дивитись. В мене тут води менше половини баку, брудної води менше половини баку. Далі.
Чистої води в мене залишилось десь приблизно п'ята частина. Нагадаю, це при п'ятдесяти відсотках залишкового заряду пилососа.
Зупинив час прибирання, і ми, грубо кажучи, маємо двадцять дві хвилини. Нехай будуть секунди на той час, поки я вимикав секундомір. На пилососі на одному заряді можна буде прибирати приблизно в середньому десь сорок чотири хвилини, сорок п'ять може. Зараз показує п'ятдесят відсотків, але все дуже сильно буде залежати від того, як ви прибираєте. Ну, не те, як ви прибираєте, а те, наскільки брудною була підлога. Адже в автоматичному режимі він буде і підвищувати потужність частіше, якщо дуже брудна підлога, і може, звичайно, від цього зменшуватися заряд більш активно. Щойно провів невеличкий тест з гарячим прибиранням до повної розрядки пилососа. В нього прямо зараз нуль відсотків. І ось стільки часу я зміг з ним прибирати на одному заряді саме в гарячому режимі. Як знаєте, в розумному режимі він прибирає десь біля сорока чотирьох-сорока п'яти хвилин. В реальних умовах це я тестував. І щодо підзарядки, повна підзарядка буде тривати десь біля чотирьох годин цього пилососа.
Коротше, невеличкий висновок, що найбільше сподобалось у цієї моделі і на що найбільше звертаєш увагу під час користування. Основна, як на мене, відмінність цієї моделі – це прибирання підлоги гарячою водою, натурально гарячою водою. Це точно геймченджер для такої категорії пилососів. І особливо для мене з технічного боку досить дивно те, що це ще ж і акумуляторний пилосос, тобто гаряча вода для миття підлоги розігрівається за допомогою акумулятора самого пилососа. Гаряча вода особливо ефективна для підлоги, наприклад, у кухні. В мене там часто щось падає на підлогу під час приготування, потім я ще іноді ногою наступаю на це, і вже потім це буває досить важко відмити. Такий пилосос, як показала практика, вирішує дійсно цю проблему дуже легко. Інший момент справжніх інновацій – це ось цей рухливий шкребок, резинка, яка витирає підлогу від залишкової води. Також дуже детальні налаштування роботи та миття і сушіння щітки доступні саме за допомогою підключення по Wi-Fi та налаштування пилососа через додаток. Це, звичайно, не просто налаштування, а ще й і відстежування витратних матеріалів у додатку. Це, як мінімум, дуже корисні моменти. Ну і, звичайно, можливо, ось ця фішка з розкладанням у горизонтальний стан та ще й Керування пилососом з додатка для прибирання під меблями. Це не тільки практична річ, яка допоможе більш просто та легко прибратись, а ще це є таким ось справжнім чинником крутого технологічного хайпу, що для будь-якого бренду, я думаю, теж важливо. Мені це реально сподобалось для прибирання під ліжком. З Dreame H п'ятнадцять Pro Heat не потрібно навіть нахилятись, просто покласти на підлогу його та керувати через додаток. Як на мене, це досить такий несподіваний креатив. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це обов'язково. Ну і не можу не сказати про мінуси. По-перше, мені особисто трішечки не вистачало у конструкції пилососа окремого контейнера для миючого засобу. І в самого пилососа налаштування дозування цього миючого засобу або вимкнення його використання взагалі. Приблизно так, як це було в моделі H чотирнадцять Dual, огляд якого в нас на каналі також є. Ну і ще одна невеличка незручність, що я помітив, це відсутність перекладу у додатка на момент зйомки цього відео. Але, скоріш за все, компанія скоро додасть українську мову у свій застосунок, бо він в них постійно оновлюється. Про точну актуальну вартість такого суперпилососа дізнавайтеся за посиланнями у описі під цим відео. Там також копіюйте промокод для того, щоб знизити ціну такого пилососа при купівлі в нас на сайті. Не забувайте також і про вподобайку цьому відео та підписку на наш канал, а також подивіться ще декілька цікавих відео.
Born up north where the roads ain't wide, stars ain't hard to find.